Гучний скандал у Полтаві. Тамтешні народні обранці скликали позачергову сесію, щоб з'ясувати важливе питання: чи будувати собі парковку на місці історичного парку перед будівлею міськради. Депутатам ну дуже кортить замість квітучого саду милуватися своїми мерседесами. Про маленькі забаганки великих чиновників розповість Віталій Кобзар.
Корпусний сад у центрі Полтави, заснований у далекому 1840 році. Для полтавців він досі залишається чи не головною окрасою міста. Однак так триватиме недовго, і все через оцю будівлю навпроти архітектурної пам'ятки. Саме тут засідають полтавські народні обранці, яким конче потрібна парковка біля міськради. Саме ці 200 метрів проїжджої частини навколо Полтавської міськради місцеві депутати збираються перетворити на парковку для власних автомобілів. Задля цього депутати навіть скликали позачергову сесію. Одне з головних питань – ВІП-парковка для улюблених мерседесів, Ауді та БМВ. Таких запеклих дебатів місто не бачило дуже давно. Схоже, паркомісця зачепили депутатів за живе.
Чому на мене валите, якщо не знаєте, хто вкрав?
Я переконаний, ця парковка повинна бути.
Я б дуже просив би припинити зараз оцей балаган, який називається сесія обласної міської ради, негайно.
Я не бачу проблеми, якщо на кругу біля міськради ми виділимо хоча б на час проведення сесії, щоб можливо було, депутат не думав, чи є його рухоме майно на місці.
Ви не повірите, але цілком нормальна стоянка облаштована лише за 50 метрів звідси, буквально за рогом. Тож замість пройти зайві 10 кроків до чорного входу в будівлю, депутати ладні спаплюжити історичну пам'ятку міста. Зрозуміло, що така ініціатива викликає шквал емоцій у місцевих автомобілістів.
Нормальним людям є же де паркуватися, і вони знайдуть.
Вона тут не нужна.
Не нужно?
Нет, ну що, сплошна полоса, люди стоять. Чого це так? Мешає проїзду.
Не можна, але ставлять. Хоча законопроект іще на розгляді, полтавські депутати вже обживаються на новому місці. Цей факт неабияк тішить місцевих патрульних. Вони легко перевиконують денний план, виписуючи слугам народу десятки штрафів. Сподіваємося, що 255 гривень штрафу змусять чиновників згадати про здоровий спосіб життя і таки навчитися ходити на роботу ніжками. Бодай нещасні 10 метрів. Це не лише зміцнить їхнє здоров'я, але й врятує 150-річний парк.